Привіт усім! Сьогодні така <laughs> дуже похмура і загадкова погода, а я йду на роботу і заглянула відразу в Укрпошту і забрала свою посилочку. Тут повинна бути цікава книга, яку я давно хотіла прочитати. І тому ми зараз її розпакуємо саме тут, тому що тут неймовірно. Я люблю таку атмосферу і хотіла би таку зробити тут фотосесію, але це <laughs> дуже, дуже мало ймовірно. Тому давайте ми швиденько відкриємо, і я буду бігти на роботу. Має книга бути по такій самій ж атмосфері, як і погода. Це Тес Геррітсен і «Померти знову», одинадцята частина, я нарешті маю її в ручках. Мені ще залишилось дві книги, і я нарешті цю серію закінчу. Мені дуже подобається, як вона пише, моторошно та дуже жорстоко, але при тому ж цікаво та дуже просто. Тому, якщо ви хочете, давайте разом почитаємо її найнайближчим часом. Бувайте!